Мати, мати, породила, породила, та й втопила. Мати, мати, породила, породила, та й втопила. Мати, мати, породила, породила, та й втопила. Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла за мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою. Та випливи русалкою завтра серед ночі. А я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється. Не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку. Та й заголосила, та й побігла, а я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі, та з будинка батька виглядає. А може, вже поєдналась з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Мати, мати, породила, породила, та й втопила. Мати, мати, породила, породила, та й втопила. Та й замовкла русалочка, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась.
Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна немає вдома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як промовляла. Та й байдуже, пішла собі у палати спати. Та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати. І не щулася, як зуспіли Дніпрові дівчата. Та до неї ухопили, та ну з нею гратись, радісінькі, що піймали, грались, лоскотались, поки верши не запхали, та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.